Розпочинаємо з першої частини «Культура мови». Заходимо розпочати. І починається відлік в двадцять хвилин. Ми бачимо час, іде, ми повинні за ним слідкувати. Ось такого характеру з лексики питання можуть бути. Ну, ось ми проставляємо, наприклад, і обов'язково зберігаємо пості-, завжди.
Простіший за З Н О, проте потребує певної уважності. Такий він тест на рівень володіння українською для держслужбовців. Його започаткували у дві тисячі дев'ятнадцятому для держслужбовців, зокрема керівників установ, військових та поліцейських. Для складання іспиту спочатку необхідно зареєструватися у електронному кабінеті на сайті Національної комісії зі стандартів державної мови та подати заявку.
Обираємо область, обираємо центр іспитування, обираємо зручну для нас дату і проміжок часу. Подати заявку.
У визначену дату необхідно прийти до пункту тестування. Саме випробування проходить онлайн. Перший блок складається із двадцяти дев'яти тестових завдань, де потрібно обрати одну або кілька правильних відповідей. Друга частина мовленнєва. Учасникам пропонують дві теми на вибір, за однією з яких потрібно на камеру записати усне висловлення на десять-п'ятнадцять речень, себто дві-три хвилини. І якщо тести перевіряє одразу автоматично комп'ютер, то мовленнєву частину незалежний екзаменатор.
Максимальний бал сто відсотків. Від нуля до ста. Сертифікати, як правило, для держслужбовців, ми так розуміємо, що вимога, сертифікати можуть бути рівня С один. Це вільне володіння першого ступеня. Результат іспиту має складатися не менше, ніж сімдесят відсотків. Тобто С один сертифікат це дорівнює сімдесят — вісімдесят дев'ять відсотків і сертифікат С два дорівнює дев'яносто — сто.
Вже рік Криворізький державний педагогічний університет є єдиним у місті майданчиком складання тестування для держслужбовців. З початком повномасштабного вторгнення складання іспитів припинили, відновили через місяць. Спершу бажаючих пройти тестування було мало, проте наразі попит відновився. За день приходять на тест близько тридцяти осіб, а за рік на базі навчального закладу провели триста іспитів, у яких взяли участь близько тисячі учасників.
Національна комісія із стандартів державної мови укладає договори, угоди з певними установами, і ці установи забезпечують функціонування майданчиків, іспитових майданчиків для складання цього іспиту. Українська мова продовжує свій розвиток. Ми всі розуміємо, що мова – це важливо. Робимо все, щоб підтримати нашу українську мову, і кому, як не Криворізькому державному педагогічному університету, тут обіймати провідні позиції.
Після проходження тестування на сайті Національної комісії із стандартів державної мови учасники можуть знайти свої сертифікати із результатами. Якщо кількість набраних балів недостатня, можна подати апеляцію або скласти повторний тест через чотири місяці. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.